Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Ох, що станеться, аркан Сонце. Хтось із вас завагітніє, чого не чекаєте, станеться, майте на увазі. А ще що може статися, що можуть почати здійснюватися ваші бажання, причому в усіх сферах життя, тому що аркан Сонце – це один із кращих арканів, він говорить про те, що йде до вас сонячний етап вашого життя. Вау, так! Тут кажуть про те, що Королева Пентаклів. По-перше, до вас йдуть великі гроші, завдяки яким ви станете королевою Пентаклів. Ви тут могли мати плани на те, як гроші повинні прийти в ваше життя, і вони приходять. Якщо ви вже забезпечені, то буде ще більше грошей. Очікуйте. Це королева Пентаклів, жінка, у якої є гроші, яка почуває себе самодостатньою. Також королева Пентаклів це іноді ще говорить про брак. А ну тут про брак йдеться чи ні, вищі сили? Тут кажуть, знаєте про що? Про те, що ви можете так почати будувати стабільні надійні відносини, причому ви будете це дуже обговорювати, як і що ви будете робити. Подивіться, з королем мечів. Це чоловік холодний, чоловік, який, знаєте, він на слова дуже не розкидується, він рішення приймає головою, він не показує свої почуття, хоча кохати вміє і знає як. Ну, тут він або чоловік інтелектуальної праці, або має справу з металом, і воєнні проходять, і програмісти, і адвокати. Тобто людина розумна, у вас зараз з ним ситуація висить і нікуди не рухається. До речі, це може бути людина, яку ви знаєте, чоловік із минулого. По аркану зірка. Вау, як цікаво. Дивіться, аркан зірка і аркан справедливість. Тут, ви знаєте, тут якесь ваше бажання здійсниться через цю людину, причому по справедливості, тут, можливо, навіть заключення браку. І аркан помірність дуже класно говорить про те, що ситуація у вас з ним регулюється. Причому дуже довго ви вже чекаєте на це. У вас з ним взаємне кохання. І ви жінка, до речі, якій він розбив колись серце. Ого! Ти треба з ним з'єднувати свою долю, вищі сили. Ну, кажуть, дивіться на його дії.